Школярка наїбала ФСБшника і запобігла теракту. В Івано-Франківську 15-річна школярка зірвала теракт, який планували ФСБшники. В соцмережах російські спецслужби вийшли на дівчину і запропонували: збери вибухівку, поклади у термос і віднеси у людне місце в парку. За це обіцяли гроші. Вона повинна була робити усе таємно, орендувала житло, де й виготовляла пристрій. Але дівчина виявилась не промах, написала в чат-бот СБУ «Спали ФСБшника» і погодилась співпрацювати з правоохоронцями. Поки вона нібито виконувала завдання, ФСБшники намагалися дистанційно підірвати пристрій і вбити дівчину та інших людей. Але на випередження зіграло СБУ. Вони замінили пристрій, і він не вибухнув. Таким чином спецоперацію було зірвано. Наразі СБУ розглядає цю справу як воєнний злочин і встановлює усіх причетних агентів до теракту.